З ФК Львовом. М'яч в суперників. Поїхали.
Вище, Коля, вуще, Коля, вуще, да, туди, вуще туди.
Микита. Даня.
Коля, да.
Ах.
Скажи Колі, хай буде. Влад! Голос швидше.
Влад, руки.
Коля, Коля, Коля! Спокійно, Коля, все йому, все йому.
Коля. Даня. На Микиту. Микита вперед. Міша. Микита. Ну! Простріл. Ай-яй-яй-яй. Ніхто не замкнув.
Дати, дай пас, дай. Коля, дай шапку, Коля, Коля, дай шапку.
Ніхто не замкнув.
Даня, нижче, Даня. Пашко. Да, страхуй їх. Там не треба. Дай, Даня, йди. Ну. Влад.
Владик.
Нехай розставлять. Коля, Коля, широкий точки, Коля, широкий точки.
Коля. Міша.
Ще йому.
Даня.
Живи, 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 віддай.
Міша, вперед. Павлик.
Пашка, вступай. Пашка, вступай. Працюй.
Паша.
Підйом, Коля, підйом, Коль.
Протягує.
Та, там.
Протягує. Микита.
Тут же діагональ, вже діагональ.
Не, не вдалося.
Дай, давай, куди зустрічай.
Даня. Микита. Простріл. Ах!
Паша! Другий раз, де ти є? Що у тебе шапки?
Я не замахався з тими шапкою, знаєш, ти без, безмозлий.
Кутовий.
Тебе все наоборот. Шапки граю, без шапки ходжу.
Микита.
Кому?
Данило.
Ще дай! Бити! Ще!
Паша. Ну! Є! Вау, є! Один нуль!
Паш! Пашка, бач, Паш! Третій раз дальню штангу заметай.
Ну кому ти даєш?
Микита. Данило. Ай-яй, не вийшло.
Коля, Коля, аут!
Ти ні одної точної передачі не дав.
Влад, голову швидше грай!
Так не забирають м'яч таки, Олексій.
Владик, руки.
Підскочь! Підскочь!
Треба супроводжувати суперника, ви не будете.
Давід, грай! Не ховайся! Вище заважай.
Міша.
Та пас дай, Орлов! Партнер один!
Владик, руки.
Правильно, крайнього знайти, бо та я нічого не бачу.
Дай! Дай!
Я ще сам
Марко. Вперед. Аут.
Паша, діагональ!
Коля. Ще раз аут.
Марко, та за нижньому отримати м'яч!
А куди ти всередину б'єш? Ну куди всередину, Олексій? Та дай край, щоб вибігали в вільні зони. Зачем ти б'єш туди, щоб об м'яч, щоб обризати, обризатися?
Микита, вперед. Даня.
Скільки раз треба одне й те саме, щоб зрозуміти?
Вперед не проходить на Мішу.
М'яч, Паш, піджимай! Марко, живи! Сам! Марко, та сідай, сідай, сідай!
Що ти робиш?
Аут.
Ну тут масло є в голові.
Ну сідай!
Міша.
Все, Міш, зацепляйся вниз.
Ваші, ваші дії незрозумілі.
Даня.
Ще, Даня. Спокій!
Незрозумілі дії, блін.
Марко вперед.
Паша ближче, Паша ближче ножку!
Даня.
Воротарі, блін, не риба, не м'ясо. Стоять на тому полі. Та ну, та постарайся обікрасти той м'яч.
Влад, руки.
Та ви там не добігаєте кожен.
Один нуль, ми ведемо. Марко.
Пас дай! Та не тащи, дай зразу пас!
Марко. Коля вперед.
Підскіч! Раз, два, м'яч сам іде голови.
Марко зберігає поле? Ні, не зберігає. Аут.
Підскіньте туди, ти що?
Там! Нікік, зійди там!
Куди ти той м'яч подаєш?
А! Один один.
Коля!
Один один.
Хто тобі чіп давати утримувати, Дань?
Марко, добре. Аут наш. Андрій.
Паша!
Та швидше, Орлов! Та ти граєш за суперника таким темпом повільним.
В нього!
Ти вже рішення приймаєш.
Аут.
А ні, кутовий.
Та відскочи, тобі дадуть, обробиш м'яч. Відскочи, щоб було більше місця. Давай, розбирайся.
Данило. Даня, Марко.
Ти думати будеш чи ні?
Марко вперед.
Аут гравець сюди.
Андрій. А!
Замість того, ти кидаєш аут. Я скибав. Зачем я біжу до тебе? Зачем мені біжати до тебе? Цілуватися, обніматися. Зачем мені це?
Даня. Марко. Андрій.
І я відскакую от сюди. Бачиш? От. От, бачиш?
Андрій.
Щоб відстань була більша.
Піджимай! Піджимай, Даня!
Тоді я можу м'яч обробити, можу розпорядитися м'ячом. Ти прибіжав до нього, він тобі швирнув ногу, ти м'яч ногу в аут.
Паша.
Ще, Даня, ще!
Ти ж чув, що я казав, коли я говорю?
Андрій.
Не бігати до гравця, а від суперника щоб було більше простору.
Данило.
Дай йому одразу! А дай одразу пас, що ти там тягнеш той м'яч!
Марко. Андрій. Данило.
Катастрофа! То просто катастрофа!
Аут.
А, роби йому номер сюди! Треба два дотики зробити, блін!
Рахунок один один.
А не мучити себе і футбол той!
Коля. Молодець. Марко. Андрій.
Чудака б'є в голову по своїм, блін.
Аут.
А так само і ти, тому що ти бігаєш, ти дивишся на м'яч. А потім получив м'яч, а що мені робити, а що мені робити? Треба до того, ніж м'яч отримати, треба подивитися, де партнер. Що я можу зробити? Обробив і другим дотиком дав передачу.
Влад.
І не треба мені з тим м'ячом бігати.
Добре. Маємо.
Давай, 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 грай, грай! Молодець, Костя, молодець!
А що ззаді двоє? Чому ти не підказуєш? Ти не бачиш, що діло ззаді?
Коля. Міша.
Ще став! Ще!
Нічого не бачиш.
Андрій. Андрій. Павлик.
Дай ще!
Мета! Ти що на поле ходити?
Міша. Міша.
Та ближче грай!
Даня. Андрій.
Ближче грай, я говорю!
Мі... Ах.
Готовий!
Андрій. Простріл. Ну. Ну! Ай-яй-яй-яй.
Влад, Влад, грай, Влад, грай!
Паша.
Давід, обігруй!
Грайте!
Паша.
Та дай вперед!
Прокиди. Аут.
Ближче, Олексій!
Ні, не аут. Аут.
Міша, живи там впереді!
Що він тут тут обіграє?
Андрійко, молодець, Міша. Удар. Є! два один!
Стій! Даня! Вот! Коль, давай, Паш, давай, Паш!
Даня. Вперед на Мішу, не проходить. Даня, добре.
Киськи, ти назад вертатися буду чи ні?
Андрій. Ай-яй-яй-яй.
Мельничук! Андрій! Там зійде! Там зійде!
Спиною до чужих воріт. Я лицем. Я повинен відскочити, я мені дав, партнер розбігається. Я можу одним дотиком зразу розпочати атаку. А вони всі стоять.
Аут.
Бачиш, там один гравець, подивися, вон там один.
І стріляй!
Марко, простріл.
А от я після більше жовтого, вон там один.
Паша. Ай-яй-яй, майже, майже.
Пас!
В другій стороні.
Пас! Та просто підстав!
Ти бачив?
Нічого, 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 Марк, здорово, здорово!
Не бачив. Тому що ти не дивишся на поле. Тому я возиш. А я говорю, відскочи, подивися завжди. Друга сторона діагональ.
Даня, Даня, шукай гравця, Коля нижче, Коля нижче, Даня, шукай гравця.
Одною передачею ти можеш всю оборону.
Марко, завужай!
Одною передачею до партнера біля воріт знайти. Але ви туди навіть не дивитеся.
Грай, Паш.
Паша, аут.
Ліва ножка, Паша, в поле, ліва ножка є. Ой.
Даня з гравцем.
Низу!
Паша, стій, Паша.
Вон туди під ворота йди!
До нього, до нього, в нього, в нього, в нього. Коля, Даня.
Паша, швидше. Паш, швидше.
Маруля. Вперед.
Да, Паша.
Паш, Даня.
Ще. Просто, просто.
Аут.
Даня, да, Даня, Даня, Даня!
Це м'яч, Камартак!
Що вони перебирають?
Крути головою, синіт!
Просто. На ножках.
Міша. Ай-яй-яй. Втрата. Паша.
Да, Паш. Даня. Вставай, вставай.
Данила. На Марулю.
Працюй.
Не дожене.
Працюй.
Не догнав.
Так! Що ти туди йдеш?
Ох!
Коля на прийомі. Постав спину.
Так само ти.
Грати, грати, сам натягуй, сам натягуй.
Давай, давай, молодець, молодець.
Міша.
На Мішу. Паша.
Браво.
Кутовий.
А ви стоїте тут А потім тому пас віддай.
Е, Міша, подай, будь ласка, зараз, Міш.
Даня, йди в ворота! Та в ворота!
Та розбіжалися, не треба бити!
Паша, туди заходь.
Та ось є Коля.
Давай! От сюди, ширину! Що ти став там біля нього?
Марко по м'ячі.
Сачківський! Проси вільну зону!
І раз, два.
Куди ти б'єш? Шукаю!
Марко, Марк, Марко. Туди спершу.
Можете гол забити чи ні? Можете гол забити чи ні?
Штрафний.
Вибивання!
два один рахунок ми виграємо.
Вибивання!
Кутовий.
Вадим, той має просити, чи ти маєш сам забрати м'яч від всіх і забити?
Йо-моє, два два.
Так капітан має грати.
два два.
Так має грати капітан. Він літає, йому немає різниці. Там є хтось перед ним чи ні, бо він заб'є м'яч.
Мицак! Та давай трошки рухайся!
А дай фортуна на шлях штани не може піднятися з землі. Давай, давай ближче!
Марко. Вперед. Маруля.
Іди, міняй.
Вперед, вперед, вперед! Дай, Коля, Коля, нажими! Є, пас, ну нічого!
Коля!
Ти можеш грати?
Ну!
Пас!
Ти можеш грати чи ні?
Владик руки.
Сили маєш чи ні?
Це пас на гол, Назарку!
Що ти не рухаєшся? Що ти
Там його м'яч має сам ногу летіть, а не від того м'яч!
Чому ти ходиш себе? В тебе центральна зона, вона сама відповідальна, чого ти ходиш? Чому? З тебе повинні починатися атаки. Ти повинен все стримувати оборону. Знаєш, які тебе, тебе функції є, які ти повинен робити?
Де? Просто, просто, блядь, ти вибив м'яч.
Від воріт.
Що ти тут бачиш, ти не можеш? Трикутники, ромби, чому ти всередині не відкриваєш?
Мардак, стоп, після передачі, Самардак, чуть-чуть нижче.
Один відскакує, ромб, право, вліво, завжди йде розмова, щоб він йшов, голос, знав, куди розвернути, знав, куди м'яч летить.
Іде пас, тобі дивись, вперед. Є, є. Давай, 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 давай.
Вань, ну трошки подивися зі сторони, як ви граєте.
Нервово.
Подивіться, коли кидаки в ворота стоять, а суперники одні, вони розігрують дві ворота.
Мардак вуще. Кому?
Ви стоїте обзор воротару закриваєте.
Паша. Міша.
Ви не по гравцям граєте, ви граєте по капітану, що ні за що не відповідаєте.
Маруля. Данило.
Дух, давай, дух.
Аут.
Що ти зробиш, якщо суперник був там проб'є по воротам, що ти зробиш? Чим ти поможеш?
Назар, Назар!
Нічим. То значить треба бути ближче до суперника, не дати суперника побити по воротам, підказувати партнера, а не стояти вон там. Треба встигати блокувати, а ви не встигаєте.
Бачив по колі визначає?
А це твоя зона центральна, де саме більше ударів по воротам йде.
Дай йому пас.
Що я говорив?
Влад руки.
Вон середину дернеться.
Перший момент, коли ви пропустили,
Що ти робиш, Олексій?
Міша.
пройти
Павлик.
Олексій! Що ти робиш?
Аут.
Ну куди ти той м'яч лупиш?
Це його шанси. Там віддав, там віддав, я Назарчику, ти лучше. А так Назарчику бориси дай. Але боротьбі.
Ти, ти, ти зараз
Боротися треба.
безмозний, блін, Чому ти центральну зону? Скибу верни назад! Скибу назад верни! Зустрічай! Та зустрічай!
Штрафний.
Біжи, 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 Коль! Ой, відкривайся вперед, Коль!
Маруля. Добре.
Біжи, біжи!
Іди сюди. Міняй Олексія.
Добре.
Давай, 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 ще не зупиняємося!
Іди сюди.
Костя!
Скільки
Кутовий.
Кость, бач, ти стартанув скоріше, чим м'яч пішов.
повторювати? Не сідай глибоко до своїх воріт.
І ти був на м'ячі перший.
От він прокинувся, на нього летиш, ти бачиш, не встигаєш. Куди ти летиш? А я прошу, грайте ближче. Ти повинен обірвати, не підстрахувати.
Плоский, давай, Плоский.
А ти граєш дуже глибоко до своїх воріт.
Давайте його зараз.
Для чого ти туди біжиш?
Ну, Костічка, давай!
Гравець суперника. Наш гравець. А ти вон там.
Від воріт.
Костя, сюди, Костя!
Що ти там? Ти повинен бути два-три метри за ним отут, а буде його обірвати, тобі підстрахувати.
Плоский нападаючий, Плоский.
Іди, не роби ті самі помилки.
Давай, давай, ближче.
Марко.
Ну, серед... Самардак, середина, Самардак. Ти чого ще не всередині?
На Мішу. Добре. Міша.
Добре, бігти, бігти, давай, давай.
Марко.
Давай, дух!
Ближче дай. Сюди,
Дай другу сторону!
Займайтеся фігньою.
сядь.
Вперед, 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 вперед.
Добре, вот тут Самардак є. Ой-ой-ой, Станіцький, нічого, молодець.
Аут.
Що треба, що треба?
Даня, ближче сюди.
Я уроду, це футбол грається, прийняв, віддав, стою на ногах. Ну ви таке, якби тобі поламаєте ноги. Та стій на ногах, прийми, віддай, все.
Та стріляй зразу!
Падає.
Будьте готові.
Героїчні, якісь карколомні рухи.
Вже пізно кидатися.
Там.
Скоріше крути головою, скоріше кидай.
Ближче, ліва рука.
Маруля. Даня.
Ну, Антон!
Молодець, молодчина, Влад.
Пустельник, знімай, пустельник.
Ну що ти робиш?
Пустельник.
Що ти робиш?
Пустельник знімай.
Е, ну, Даня, Дань, сюди, Міша всередині, Даня, я жду, центральний.
Не дати, торбліти на фол! Кому мені дати? Стане стоїть!
Дань, сюди ходи.
Дух, дух.
Іди, міняй того Анатолійця Влада. Не можеш?
Над силою треба працювати. Над силою треба працювати, дитина. Ну сили ти виходиш три хвилини, все, три сили нема.
Матвій! Де
Три хвилинки, все, а сила не появиться.
Ти свиснув м'яч у порядок.
Давай, знімай. На чого ти сидиш півдня, то сила не появиться. Появиться тоді, коли ти будеш виходити, працювати.
Грай, добре.
Давай, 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 не спати, не
Коля.
Іди міняй Микольця, блін.
спати. Бігти, бігти, Антон, давай, Антон.
Аут.
Антон, ти вийшов постояти, Антон.
Та ти не бачиш що?
Антон, біля мене треба постояти, Антон, там треба грати, я хочу, ти грав, випускаю, ти стоїш.
Тою рукою як так?
Дивишся, поки м'яч до тебе попаде.
Я ну просто катастрофа, як ви граєте, то катастрофа.
Та треба рухатись до м'яча, щоб він до тебе попав.
Два-два рахунок.
То жах, нічого не бачиш, як ти
Грай.
Давай, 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 боротьба, де боротьба?
скосиш м'яч, тим ти не бачиш.
Оп!
Маруля.
Дай, Маруля, дай! Все!
Андрій.
Бери, бери!
Микита.
Ну, бережно, Дані!
Браво!
Аут.
Спокійно, Коля.
Дорослий, ти нічого не хоче за м'яч. Пашка не піде.
Ти якщо, ну, розвороти получив, нема кому, дай м'яч.
Андрій.
Ну нема, ну нема, правильно.
Паша. Ні, ой, не Паша, Маруля, вибачте.
Марко, ти не знайшов продовження. Тобі треба було що?
До м'яча, до м'яча!
Грай, Марко. Знову розворот
Марко.
Та, Антон, давай!
і виходити з тої ситуації. Включайся, дай!
Бери м'яч скоріше.
Коль, сідай, Другий, по крайній мірі, ти виходиш в середину.
Кидай скоріше.
Діагональна передача.
Швидше, Синіцький,
Остап, де середина?
От другу сторону
дав!
Остап, нападай, де середина?
розвернути.
І удар.
Заставити його вибігти з, з оборони в атаку.
Ну, добре, нічого,
Та
Влад, руки.
нічого, давайте!
толку ти там біля твоїх воріт ми тримаємо цей м'яч. Я тут силу втратив.
Ай, двічі чорний.
Я що тут цей, того ж немає, кому дати? Ти саме ти йому так само тобі не можу дати.
Вперед.
Бо ти закрив.
Андрійко.
Так же саме може говорити. Ну треба виходити, є такі час, секунди нема кому дати.
Марко. Вперед.
Ну це рахунок індивідуальних дій.
Вперед.
Що ти робиш, Антон?
Коля. Марко.
Ну, Антончик, давай!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Олексій!
Ну як?
Та чого ти знов стоїш?
Марко на аут.
Ближче грай! Ти що, іздіваєшся? Ти що, не бачиш зелений? Ну тільки забрали м'яч!
Ні, ну! Синіцький.
Маруля вперед.
Ззаді є суперник чи немає?
Добре, є!
Чому ти не керуєш?
Добре, Синіцький!
Влад, руки. Молодець.
Добивання!
Вийди ближче і підказуй, там тебе не чути.
Добре, Синіцький, молодець! Антон, забирай!
Вище, вище середина, вище середина, Самардак.
Будуть пенальті.
Середині Самардак.
Тепер бігай, доганяй давай.
Все, два-два.
Коли ми не варимо, то що нам треба?
Будуть пенальки.
Коли ти вибираєш таку позицію, ні туди, ні сюди. Ну, Оля!
Будемо зараз починати серію.
Іди сюди! Ти знаєш, що ти тут дивишся нема. Ти не дивишся, ні ліва, права сторона, не треба там мотатися, то що ти робиш. Ну ти тут твою команду, ти другий раз, ти не готовий. Ну ти нічого не бачиш. Получи м'яч, головне. Що ти будеш рухатися вперед, а не стояти на місці.
Є, Марка молодець. Молодець! Молодчина! Красавчик, Влад, молодець!
Постав м'яч тобі, Паш!
Паша б'є. Б'є, Паша молодчинка. Міша б'є. Б'є. Yes! Молодці! Молодці, виграли. Фу. Зустрінемося на наступній грі, то вже буде остання сьогодні.